Сьогодні ми з вами тут зібрались, щоб провести в останню путь ще одного героя, захисника нашої землі, нашої незалежності, молодшого сержанта Філіппова Віталія Сергійовича. Він був призваний на військову службу в 16-му році, зразу потрапив до зони АТО, де отримав дві контузії. Він брав участь і в боях за Бахмут, де теж отримував контузії. Загинув він, будучи військовослужбовцем 118-ї окремої механізованої бригади. Загинув 31 серпня цього року під час виконання бойового завдання.